зробити... А зробіть, хтось може ще скрін зробити е, фотографії. Я хоч нормально, я не сильно тут така оголена, ні, нормально виглядає? Бо я так... <laughs> Хорошо. Е, я ж хуїнка, хуїнка, ви поняли, да? Тут все, все при параді, хуїнка. <laughs> Юля, ж, Юля, ти там впала з стульчика чи що?
Та не хуї, а хоїнка.
Ти не впала там? Хуїнка, я ж хуїнка сьогодні. Предоставил совместный доступ к файлу. А, <laughs> це, напевно, щось там. Окей, хуїнка. Хуїнка на зв'яз... на зв'язку. Коротше, хуїнка, вона з подарунками ж, пам'ятаєте, прийшла з подарунками. От, для вас. І так, значить, домашнє завдання. Основний меседж я передала. Настрій теж ми створили. Значить, що ваша задача? По-перше, до кінця цього місяця ваша задача зре- зреалізувати свої десять бажань. Це може бути просто зустріч з кимось, це може бути щось таке е, нетерпиме зреалізувати. Давайте запустимо цю енергію. Якщо вдасться там хоча б п'ять зреалізувати цих бажань, це вже класно. Але постарайтеся на максимумі. З кимось хотіли зустрітися, зробіть такі не, якби мрії, не, ну, понятно, що за цей період ну, глобальних не зробиш, хоча можна постаратися. От візьміть, направте оцю енергію грудня місяця. Е, цей місяць, він, е, скажу так, він має дві сторони. Перша сторона, е, одна сторона вас може затягти в старе, бо це ніч, темно, все сіре. О, для чого запалюються ці вогники, створюється свято, щоб люди хоч би, хоч би не впали в депресію. Одні люди, правда, впадають в депресію, а інші беруть на себе відповідальність і створюють свої події. Докажіть собі і світу, що ви є творцем свого життя. Зреалізуйте свої незначні мрії, які там нічого не коштують. Деякі там коштують всього-навсього двадцять злотих, да? Деякі там е, трошки більше. Дозвольте, щоб світ вас також порадував. Дівчата, якщо там говорять, що поляки не платять, да, за, там, коли на побачення приходять, то в мене ще ні разу такого не було. Е, мене завжди, коли мужчина запрошує мене на побачення, в ресторан він завжди оплачує. От, так що спокійно, там десять побачень можете зорганізувати, хто вільний, да? От, ну і так далі.
Угу. От, будь-які ваші бажання, будь-які, будь-які ваші бажання, великі, маленькі, неважливо, от, але зробіть це тими нетерпимими. І цей місяць присвятіть саме цьому. Є, так? І ще ще подарунки від мене. Так. Значить, ви робите подарунки від самих себе, це реалізуєте свої мрії під йолочку. Для того, щоб почати потім уже цей новий рік і запалювати ці зірки, ви оці, да, хуїнку ми коли ставимо? Початку грудня. Ну, в нас, раніше в нас було як? Ялинку, хуїнку. Мені так подобається це, нічого, що я хуїнку говорю, нічого. Класно, ну мені подобається. Ну так називається тут ялинка в Польщі. Хто не знав, дівчата, може ви не знали, то там з України це ялинка називається, хуїнка. Хуїнка, правильно, да? Я правильно говорю?
Через О.
Ні.
Хоїнка.
Хоїнка.
А я як кажу?
Хоїнка.
А, я
Хуїнка.
Хой, а, хоїнка, точно.
Короче, совсем не хуй, не хуинка, совсем не хуинка.
Ребята, вибачайте. Хоїнка, точно.
Только вертикаль.
Точно, точно. Уже хорошо, тут всі свої, що розумієте. Ну, ви поняли, ну я ж з подарочками. Я ж з подарочками, ви мене за це слово пробачите, хорошо. От. Е, значить, е, що м- в цьому місяці? Не, не звинувачуємо себе, якщо ми там не критикуємо, якщо там мінімум тих подарунків у нас вийшло, але сконцентруйтеся, да, сконцентруйтеся на цьому, це важливо. Тоді ви з новою такою енергією війдете в новий рік. От, а, на, е, з нового року там уже можна ці зірки запускати. От, важливо щось по відношенню до кожної зірочки, да, помітити собі. Ще що важливо було б зробити. А, оці зірки, які ви прописали, ми вже робили цей метод, хто тільки зараз прийшов і тільки чує про цього, про цей метод, наприклад, через рік, да, от як ця зірка буде виглядати. Наприклад, зірка здоров'я, це як? Як ти точно будеш знати, що ця зірка в тебе палає, вона заряджена, значить, є якийсь результат. Да? Я його створив, цей результат. Що це за результат буде оця зірка? Реалізації мужчини, жінки, да? <clears throat> Відносин. Як саме ця зірка буде палати? Як цей рік тобі послужить? Бо він буде служити тобі, якщо ти е, поставиш цю зірку, щоб вона світилася, да? Щоб від неї відходили ці лучі від саме цієї зірки. Є. <clears throat> Тепер від тої зірки луч відходить на півроку. Значить, що? Ти цю зірку ділиш пополам. Наприклад, результат такий-то, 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 условний, условно пополам, зірки на три місяці. Да? І ще раз зірки на, на півроку, на три місяці, на місяць і на тиждень. Все. І в тебе будуть чіткі орієнтири, ти будеш розуміти, що ти рухаєшся за своїми зірками. Потім, коли оцих ваших дій, поступок, станів, мислення буде достатньо, з'являється так, що з'являються якісь нові зірки, або вони м, преобраз, преображаються, да, якийсь новий образ створюється. Це нормально, абсолютно. На протязі трьох місяців максимальної концентрації на собі приходять ще чіткіші, ще ясніші моменти, які ти точно від ума придумав, і якісь фантазії майбутнього, яких ти ще не був. Да? От, а, ум багато забирає енергії. Да? Ми говоримо зараз про серце, про оце життя.